Заряджені позитивом та насолодою від перемоги, поділитися враженнями від Ліги сміху, обговорити деталі її організації та внести пропозиції до подальшого проведення заходу зібралися переможці конкурсу «Ліга сміху», який відбувся серед учнів ліцеїв Бориспільської громади вісімнадцятого квітня. В будинку дитячої та юнацької творчості три команди зібралися за круглим столом. Рогозівський ліцей виборов третє місце, попри складнощі в підготовці до конкурсу, говорить учень одинадцятого класу команди «Рогозомбі» Євгеній Кривохижа.
Якщо сказати чесно, то сценарій був написаний за дві години ввечері в Діскорді з хлопцями. Е, Готувались ми теж години дві, мабуть. І було дуже лячно, тому що у нас був юмор е, такий трошечки своєобразний, і ми боялися, що судді не оцінять. Але коли ми віддивились, виходить три команди, зрозуміло, що судді лояльні, судді сміються з такого юмора плюс-мінус, як у нас.
Із кожною репетицією дізнавався багато нового, а під час виступу насичувався неабиякими емоціями учень восьмого класу Іванківського ліцею з команди, яка посіла друге місце «Жовтий запорожець» Владислав Селюк.
А коли сидиш уже перед сценою, ти розумієш, що ну, ось слідуючий виступ твій. Тебе спочатку всього так, ну, ніби перетрушує, а потім, коли виходиш на сцену, ну, ти починаєш світитися від щастя, тобі так легко стає на душі насправді.
Хвилювався перед кожним виступом, проте з виходом на сцену впевненість у собі лише збільшувалася, говорить наймолодший учасник конкурсу, учень третього класу Іванківського ліцею з команди «Жовтий запорожець» Макар Ляшевський.
Я дуже хвилювався, тому що я не знав Ліга сміху. Я вперше, я перший раз в житті на Лігі сміху, я не знав, що де як буде, що робити, що як. Я перед кожним виступом своїм я дуже сильно хвилююсь. Але коли я виходжу на сцену, як казав Селюк, так мені стає легше. І ну, вже не так. Я вже можу робити на сцені, що захочу. Ну, я себе відчуваю зіркою кожен раз, коли виступаю.
Так, давайте поаплодуємо. Макар.
Педагогиня-організаторка Іванківського ліцею, команда якого виборола друге місце, вирішила не брати всю роботу на свої плечі, а довірити її учням. Адже таким чином діти зможуть розвивати свою творчість самостійно, запевняє Яна Чернойван.
Це повинні робити учні. Минулого року вони взялися і робили. І цього року ми взяли звукача окремо, який працював, що не я стою біля пульта, і дівчинку е, Аню. Аня редагувала сценарій. Я кажу якусь жарт, кажу, давайте це зробимо, це. Аня каже, ні, це не буде, це не робимо, цього не робимо. І дійсно вийшов сценарій такий, як вони хотіли. Не як схотів педагог-організатор, як схотіли учні. Звичайно, що дорослі повинні допомагати, десь щось зорієнтувати, але ніколи не брати то все тільки на свої плечі. Я Трошки образилася, коли мені сказали, відійдіть, ми будемо самі знімати візитку, не заважайте. Але по результату дійсно так і є. Вони повинні були то все самі все пережити, відмон-, змонтувати, і воно виходить дійсно Ліга сміху, така, як повинна бути учнем.
Незважаючи на те, що має неабияке почуття гумору, на сцені було важко впоратись із хвилюванням, каже учень десятого класу Бориспільського ліцею «Лідер», учасник команди «Код червоний», яка виборола перше місце, Матвій Баранчук.
І я й думав, що й буде легко на імпровізації, тобто вийду, придумаю, всі посміються, буде класно, супер. Але я такий стою і розумію, що просто все з голови вилетіло. От нічого не лізе, бо йде оце хвилювання, це переживання, щоб такого задати, щоб всі посміялись, все. Коли ти якось при своїх друзях, все, воно саме в тобі лізе, тебе ти якось сам це все йде, воно так легко, і ти розкажеш, всі сміються, а тут ти такий стоїш, і, як оце кажуть, і, і дивишся, як баран на нові ворота. І загалом, що хочу сказати, мені сподобалась імпровізація, це було круто, це було весело. Особливо весело, коли ще не знали, яка відповідь, і задавали питання, і воно так підходило до відповіді, і це було, звісно, класно.
Зараз українці часто перебувають в стресі, проте учням не вистачає подібних заходів та репетицій, тому розважити дітей участю в конкурсі варто, запевняє педагогиня-організаторка ліцею «Лідер» Ольга Мовчан. Розповіла пані Ольга і про те, як проходила підготовка до виступу.
Одразу розклалося все по образах, що в нас є там головна дівчина, що в нас є е, хлопець, який ловить зв'язок з космосом, у нас є хлопець, який, е, якого обожнюють дівчата, і в нас є такий маленький шпигун, планктон, який всюди, е, всюди влізе, такий він, да, все бачить.
Все бачить.
Е, от, і якось одразу знайшлися діти, які просто підійшли ідеально кожен під ось цей образ. Е, я кайфувала від цього процесу роботи з ними. Е, я просто кайфувала, і це виявилось не страшно, а виявилось дуже-дуже класно.
Окрім того, учасники круглого столу обговорили і питання щодо покращення проведення заходу в майбутньому. Мріє, аби Ліга сміху вийшла за межі шкільного рівня і набула більшого значення серед молоді, одинадцятикласник Рогозівського ліцею Євгеній Кривохижа.
І щоб діти, підлітки самі формували команди, а, і це робити взагалі не як шкільний, шкільний якийсь івент, а от просто щоб була сформована команда, хоч там з різних шкіл, просто друзі, да, міськ, міського рівня.
Ну, міський. Міського, да.
Тобто набирати більшу колегію судей, е, серйозніше відноситись до заявок, щоб там, наприклад, якщо буде двадцять заявок, то пройшло тільки там десять команд, щоб був серйозний відбір, і щоб був, е, наприклад, там напівфінал і фінал між трьома командами, в яких там їм дадуть там, от у вас дві години, готуйтесь, типа, Щоб не так прям імпровізація, а от щоб була якась підготовка, але от швидко, швидко, швидко.
Цьогоріч у конкурсі брало участь шість команд із ліцеїв імені Павла Чубинського, ліцею імені Юрія Головатого, ліцею «Лідер», академічного ліцею імені Анатолія Федорчука, Іванківського та Рогозівського ліцеїв, говорить організаторка Ліги сміху та директорка будинку дитячої та юнацької творчості Наталія Тименко.
Дуже було важко визначити, хтось переможець. Це просто вже була, знаєте, така технічне оцінювання. Просто ставимо бали, потім їх додаємо. А якби от просто без балів і ви сказали, хто вам більше сподобався, то це було б важко зробити. Зазвичай, коли я буваю на конкурсах обласних, всеукраїнських, для керівників проводять аналіз виступів зразу. Їх збирають у залі, виходять члени журі, які говорять, от плюс, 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 у вас було це добре, а це якби на це треба ще додати. Роблять аналіз загально для всіх команд, інколи, якщо ти хочеш конкретно по вашому виступу. От мені хотілося якогось такого більш глибшого аналізу, чому так, що було добре, що ні.
Отож, наприкінці заходу учасники круглого столу зупинились на ідеї проведення Ліги сміху двічі на рік і завершили нагородженням переможців кубками та солодощами. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.